Саме тому зараз в кадрі я покажу вам свій піструн, щоб ви нарешті підписались на мій інстаграм. Жартую, звісно, та ви б і так нічого не помітили, бо камера не має такої функції зближення. Зазвичай, коли хлопчики обговорюють розмір своїх геніталій, це справді може їх турбувати. В такому ранньому віці, а саме до 40 років, їм дуже важлива підтримка оточуючих. Тому цей фрагмент відео я би сприйняв максимально серйозно. Як ви вже зрозуміли зі вступу відео, сьогодні ми поговоримо про маленький піструн, та тьху ти, про психологію, а якщо точніше, про шоу, побудовано на гостросоціальних темах. Так, якщо ви справді вважаєте героя цього відео висококваліфікованим психологом, то в мене для вас будуть сумні новини. Хоча загалом ситуація не така вже й страшна, як би могла здаватись. І справа тут не у відвертому шахрайстві чи обмані,
Главное, что мы сделали, это когда позволили себе расчеловечить россиян.
а скоріше у відсутності критичного мислення та вміння відрізняти шоу, створене для розваги, від реального життя. Отож, зустрічайте найкращий український психолог після Спартака Суботи, чоловічок, завдяки якому ти по вечорах п'ятниці не п'єш пиво з друзями, а дивишся супермаму, спеціаліст, що розбирається в дитячій психології поїдання шоколадок та просто найбільше досягнення каналу СТБ Дмитро Карпачов. А перед тим, як ти дізнаєшся, що таке кохане, ми вбиваємо дітей, і наперед скажу, що це не фраза, з якою ти викидаєш використаний презерватив в урну перед своєю дівчиною. Підпишіться на наш канал, якщо ви тут вперше, поставте лайк цьому відео та напишіть в коментарях, як ви любите подібні українські треш-проекти. З вами в кадрі спеціаліст, коуч, автор трьох колонок на Фейсбуці в розділі «Кулінарія» Віталій Флекс, ось мій інстаграм, ви на каналі крінж tv, ось наш інстаграм. Задонатьте по можливості пару гривень на розвиток нашого контенту, а ми поїхали! Дмитро Вільямович Карпачов народився 1 грудня 1978 року в Кіровограді, що на сьогодні перейменовано в Кропивницький. Що дивно, про дитинство та юність майбутнього шоумена майже нічого не відомо. Ні про школу, яку він відвідував, ні про хобі та заняття. Я глибоко сумніваюся, що юний Карпачов проводив психологічні консультації в себе в навчальному класі, тому, скоріш за все, вся його біографія старанно підчищена продюсерами телевізійних проєктів, учасником яких він є. Сам же ж Карпачов в своїх інтерв'ю стверджує, що просто не любить бути публічним і розголошувати дані про своє особисте життя, що сильно резонує з його образом на телебаченні.
Не люблю. Ну, мне хватает камер и в моей профессиональной деятельности.
Почему не любишь?
Що відомо достеменно, так це те, що після закінчення школи Дмитро Карпачов залишився в рідному місті та вступив до Кіровоградського інституту сільськогосподарського машинобудування на спеціальність маркетинг. Якщо ви очікували тут почути, що майбутній головний психолог країни закінчив хоча б кафедру психології при якомусь ПТУ, то, на жаль, ні.
Ну, я б не проти сюди поступити.
Після закінчення інституту Дмитро Карпачов продовжує навчання у Вищій школі соціології Національної академії наук та проходить безліч курсів, щоправда, верифікувати їх немає змоги, оскільки це або якісь спілки, або ж просто тренінги для коучів чи консультантів, як от, до прикладу, Київська асоціація практикуючих психологів. Хто це такі, що вони саме практикують, де знаходяться і що там конкретно вчать, невідомо. Взагалі, між іншим, хотілося б вам пояснити контекст та проблематику спеціальності психолога в Україні. Наразі це не сертифікований вид медичної діяльності, тобто будь-хто може надавати психологічну консультацію без профільної освіти та отримання відповідного документу від Міністерства охорони здоров'я. Тобто, умовно, твоя сусідка, цьоця Зоя, в один прекрасний момент, надивившись вагітну в 16, спокійно може називати себе практикуючим психологом і вислуховувати всі твої проблеми в кріслі качалці, поки вариться борщ, а ти їй ще й 500 гривень за те дай. Так, існують і профільні курси з повним пакетом освіти, які проходять реальні психологи, щоб потім засвідчити свою кваліфікацію. Проте наразі ця сфера досить не врегульована. Власне, цим і скористався в майбутньому телеканал СТБ, коли запрошував амбітного тренера по нічому та по всьому водночас на свій телеканал. Але про все по порядку. 2009 року Дмитро Карпачов заробляв в Кіровограді на життя тим, що проводив особисті тренінги та лекції, оскільки після закінчення декількох курсів таки набрався досвіду працювати з людьми. Лекції були в основному мотиваційного характеру,
І мотивація то є сильна.
паралельно проходячи пліч-опліч з психологічними консультаціями. Це, власне, те, про що я казав раніше. Для цього не потрібно профільної освіти в нас в Україні, що по великому рахунку дуже зле. А якщо ти маєш ще якийсь папірець, де написано «міжнародний», то люди самі побіжать до тебе, не вникаючи в суть проблеми, платячи за це кошти. І пан Дмитро Карпачов мав ці папірці. До того часу він обзавівся одним з боліт з так званого Московського гештальтного інституту, що б це не означало, та сертифікатом з Європейської асоціації психологів. Якщо про перше навіть не гуглив, бо бридко було писати слово «Москва», то другий взагалі виданий в Києві. Мені, звісно, приємно, що Центр психології Європи знаходиться у нас в столиці, і не сильно хочеться вірити, що мене наїбали. Але все ж, можливо, в нас є експерти в розділі психологічної освіти, то напишіть, будь ласка, в коментарях, чи я помиляюся. Може, це справді провідний університет і даремно я оце от роздуваю зраду. 2009 рік став для Дмитра Карпачова переломним в кар'єрі. Не те, щоб він хапав зірок з неба в Кіровограді як провідний ментор країни, проте якимось чином його помітило телебачення і запросило на перший телевізійний проект «Савік Шустер студія» у якості психолога-консультанта. І не прогадали. Образ доброго та такого співчутливого ведучого настільки сподобався глядачу, що Карпачова буквально за рік переманили на телеканал СТБ, і дебютним був проект «Правила життя».
Якщо коротко, то це перша передача про зрадойобство в Україні. Подивившись всі випуски, захочеться закритися в стерильному коконі і харчуватися виключно водою, оскільки все навколо токсичне і може вас вбити.
Курка гриль, чебуреки та біляші. Подейкують, їсти їх небезпечно, та достеменно ніхто не довів, чим загрожує нашому здоров'ю така вулична їжа.
Звісно, що шоу користувалося шаленою популярністю серед українців. Багато хто палив шоколад себе на кухні і щиро дивувався, що він може горіти, а пан Карпачов набирав першу славу.
Горить. Шоколад "Рошен" горить.
И что это значит?
Це означає, що його підпалили.
Проте в цьому шоу він ще не виступав як повноцінний експерт і шанований спеціаліст, а всього лише з'являвся епізодично, розповідаючи інколи розумні речі. Взагалі, неосвіченим пана Карпачова назвати важко. Він дійсно принаймні поверхнево розбирався в питанні та інколи давав непогані поради, що і підкупляло довірливого глядача. Побачивши це, продюсери запропонували головну роль в новому проєкті під назвою «Кохана, ми вбиваємо дітей». Я навіть згадувати не буду, яку колосальну кількість мемів породило це шоу, включно з відомою сценою про шоколадку.
А що, мені дивиться, як вона їсть шоколад, я теж може хочу шоколад, блін. Задумала, блін, мені дуже шоколад. Мені дуже шоколад. Я дуже хочу шоколад.
Проект настільки зайшов глядачам, що випуски розлетілися на цитати, а Дмитро Карпачов отримав все українське визнання в ролі дитячого та сімейного психолога.
Готовы услышать новое правило?
Ну, конечно, да.
Тогда давайте пригласим детей.
Давайте.
Ребят, привет.
Здрасте.
І тут дуже важливо розуміти підміну понять, яка відбулася. «Кохана, ми вбиваємо дітей» – це гостро-соціальне шоу, в якому все йде за чітко прописаним сценарієм. Не Дмитро Карпачов, не його особиста думка, а заздалегідь прописані тези звучать під час проекту, і його ведучий – це лише інтерпретація прописаної заготовки. Дмитро Карпачов не був успішним сімейним психологом, не мав власної клініки та навіть відповідної освіти. Він був просто успішним медійним лицем проекту, яке наші люди сприйняли досить буквально. Не подумайте, я не применшу успіху Карпачова, якщо у мене це було би як мінімум тупо. Іронічна подача матеріалу, вміння поставити акценти та виконання своєї ролі експерта широкого профілю. Це все надавало проекту СТБ неабиякого шарму, що відображалося у мільйонних переглядах. Але це не означало, що все, що каже Дмитро Карпачов у своїх проектах, це власне те, про що він думає. Бо далі запустився зворотній процес. Оскільки Карпачов до приходу на телебачення заробляв продажем власних курсів, то поява у ролі ведучого зробила для нього таку рекламу, про яку він і не мріяв. До нього справді почали ходити на консультації, вважаючи його провідним експертом країни. А один сеанс, тобто 50 хвилин, оцінювався в середньому в $400.
Вот как у тебя?
$400.
$400.
Смотри, я, в принципе, Как слово сейчас вспомню, меркантильный человек.
Починаючи з 2014 року, Дмитро Карпачов фактично працював на двох роботах. Як медіалице все нових і нових проєктів телеканалу СТБ, таких як «Вагітна в 16», «Детектор брехні», «Врятуйте нашу сім'ю» та і відкрив власну клініку, яка приносила просто шалені прибутки. Звісно, в кожному зі своїх шоу він рекламував свої курси, що збільшували попит на нього як спеціаліста до розміру его Арестовича. А довірливі люди записувались на лікування. Медіакар'єра в той час набрала просто шалених обертів, і всіма забутий телеканал СТБ почав бити всі можливі рейтинги. Дмитро Карпачов, в свою чергу, ретранслював частинки шоу в себе вже на особистому сайті, розбираючи ключові проблеми епізодів.
Правда, що зараз ви живете на аліменти кота?
Да.
Що дивно, цільова аудиторія глядачів СТБ змістилася в сторону молодих людей та підлітків, бо до того такі передачі дивилися виключно старше покоління. Це пояснювалося тим, що сценаристи шоу показували історії звичайних людей, а не знаменитостей, про яких в ті часи лилося з кожного каналу. Гостросоціальні сцени, тупі епізоди та скандальні фрази, вирвані з контексту, понеслись у світ інтернетів і розлетілися на меми. А в центрі цього всього, звісно, був Дмитро Карпачов. Пересічний глядач не розділяв його особисту персону з проектами, тому Карпачов перетворився на такого собі гуру по всіх соціальних питаннях та вихованню дітей чи батьків, чи тих і інших. 2020 року після безлічі успішних проектів на світ з'являється воно – шоу «Супермама». Насправді це стало апогеєм сценаристів каналу, які так вміло навчилися грати на емоціях людей, що зі звичного формату в розрізі пошуку побутових проблем виховання зробили іронічний цирк Шапіто. Емоційні гойдалки, на яких катали сценаристи глядачів, інколи пробивали саме дно шоу-бізнесу. І на фоні цього всього енергійний та іронічний улюбленець публіки видавав досить адекватні поради. Ну і продавав свої курси, звісно, як без того.
А як ти можеш стати кращою мамою? А для того, аби вам це спростити, я хочу подарувати онлайн-сертифікат на будь-який мій онлайн-курс.
Спасибо большое. Это хороший подарок.
І ось тут і захована вся суть проблеми. Тези, які проштовхує Карпачов у своїх шоу, це, скоріш за все, не його тези, а заготовлені по сценарію цілою купою людей. Його ж погляди тепер вже як експерта, яким його зробили самі ж люди через необережність, дещо відрізняються від, скажімо так, медійних поглядів. Багато хто звинувачує Дмитра Карпачова у сексизмі, шовінізмі та гендерних стереотипах, оскільки за межами проєктів СТБ в нього на сторінці можна знайти зашкварні меми про гендерну сегрегацію або 15 порад успішного чоловіка-жінки з типовим набором варіння борщів та придушення емоцій. Звісно, на такий товар є і свій покупець, але це справді йде в розріз з заявами, які пан ведучий робить на телебаченні.
То хто ж такий, врешті-решт, Дмитро Карпачов? Одразу наперед скажу, що великих висновків робити не буду, бо тут в них немає сенсу. Сьогодні на розборі в мене не якась паскуда, колаборант чи подібна мерзота, хоча до ведення сторінки Руснявої я все ж маю претензії. Дмитро Карпачов – це досить успішний медійний ведучий, що вміє тримати публіку та ідеально вписується в кадрі. Але потрібно розуміти, що він – це лише медіа-лице, а не провідний експерт, яким його зробили самі ж глядачі. Якщо вам потрібна психологічна допомога, то звертайтеся, будь ласка, у відповідні професійні клініки, бо в цьому випадку ви можете собі нашкодити. Як я ставлюсь до Карпачова та до тупих шоу на телеканалі СТБ? Скоріше позитивно, тому що добре знаю, що на них є попит нашого населення. І якщо в нас не буде власного продукту, то люди повернуть голову знову в сторону боліт, де, окрім випадкового розганяння гендерних стереотипів, може бути зовсім не випадкова руснява пропаганда.